Привіт, друзі! Сьогодні мушу розповісти вам доволі сумну історію. Як на мій погляд, на погляд біолога. Не знаю, чи зачепить вона вас, але коли я дізналася цю правду, мені стало дуже сумно. Ваша знайома, Руда Біологія, спостерігає за природою в будь-яку пору року. І от ще десь наприкінці зими я помітила, що одні дерева якось виглядають не так, як завжди. А мову я веду про ясени. В який би куточок України ми з вами не поїхали, ми скрізь будемо зустрічати лісосмуги з ясенами. Ці дерева оточують населені пункти, поля і так далі. Їх реально дуже багато. І це дуже цінна порода тим, що вона і озеленює нашу природу, і тим, що вона дає деревину, очищає повітря, здійснює фотосинтез, ну, власне, як і будь-яка деревна рослина. І от наприкінці лютого я помітила, що кора на цих деревах неначе облуплена, обідрана. А, думаю, то, мабуть, дятлики за зиму попрацювали. Але коли прийшла весна, я собі така думаю, стоп, які дятлики? Це скільки повинно бути дятликів, щоб так подовбати дерева? І тоді я поставила собі запитання, а що стається з нашими ясенами?
Виявляється, що ці дерева знищує ясенева смарагдова златка. Жук, що походить з Північно-Східної Азії. Вперше в Європі про нього почули у дев'ятнадцятому столітті, але ніхто не звернув на нього уваги, крім науковців. Аж доки златка не стала вбивцею ясенів у Північній Америці вже у двадцятому столітті, куди вона була завезена з-за кордону в транспортних матеріалах, таких як пакувальні ящики. Златка поширювалась дуже швидко, адже в неї не було ворогів, хіба що крім дятлів. Але вони вже не могли впоратися зі шкідником. Заражені златкою ясени повільно гинули. Спочатку ніхто й не підозрював, що вони хворіють. Але десь через вісім-десять років ясен всихає та повністю гине. І найперше, що вони вражають, це камбій. Це така тканина, яка допомагає рости стовбуру у ширину. Але деревам шкодять не дорослі жуки, а їхні личинки. Щороку самка златки відкладає під відшарування кори багато яєць, з яких вилуплюються личинки і починають прогризати ходи у стовбурі.
Ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році На півночі Харківської та Луганської області в Україні теж були вперше помічені ці комахи. Уявіть собі, що за якихось п'ять років вони поширилися набагато більшою територією. Цікаво було б дізнатися, а чи спостерігаєте ви в тих областях України, де ви зараз живете, що з вашими ясенами щось не так? Ну що ж, поліземо у хащі і будемо шукати сліди діяльності златок на самих ясенах. Ну, насправді, ось цю кору дійсно обідрали різні птахи, та і сама рослина частину скинула, тому що це дуже складно себе забезпечувати нормальними процесами життєдіяльності. Ну, а дятлики, звісно, видовбували собі личинок. Ось, будь ласка, бачите нірочку? Це вже личинка туди проникла і собі там працює всередині стовбура. А ось тут видно, як дятлики працювали. Бачите, ці отвори набагато більші. Це вже надзюбали дятли, рятівники. Ось вони, бачите, такі отвори, які показують нам те, що дерево вражене. От, прямо свіженькі. Спробуємо знайти саму златку. Можливо, пощастить зустріти цю пані, яка нам попсувала усі ясени. Можливо, вона тут десь заховалася за корою. Оце я не впевнена, чи знайдемо, чи ні. О, дивіться, які тут дірочки, бачите, скрізь. Все, дерево як решето. У кожної рослини і у ясенів, звісно, теж є такий своєрідний водопровід. Це так звана ксилема та флоема. Ну, простіше кажучи, такі труби, які діставляють поживні речовини, які утворюються в листях під час фотосинтезу від стебла до кореня, і воду та мінеральні речовини, які всмоктує корень, від кореня до верхньої частини. І от уявіть собі, що всі ці труби перерізано ходами личинок златки. Таким чином, водопровідна система не працює, і могутній велетень залишається без поживних речовин, тобто всі його частини. Таким чином, ми можемо бачити напівсухі дерева у тих лісосмугах, основою яких є саме ясени. Видно, що листя в дерева засихає, окремі пагони засихають. Бачите, на що перетворюється? Воно просто не отримує потрібної поживи. Ось, друзі, погляньте, на що перетвориться стовбур ясеня. Бачите, цей теж подовбаний. Ось на таку трухлятину, ні до чого не придатну. Все, ясен мертвий. Ну, звісно, тут знайдуть притулок ще якісь комахи, тварини інші. Але, тим не менш, ось такий сумний висновок життя ясена буде. Всіх наших ясенів. І зробити ми нічого не можемо. Так що те, що не дорубали люди, донищить златка.
Дорослі жуки знаходять потрібні дерева за запахом речовин, котрі властиві для ясена. Дерево робить спроби захищатися. Наприклад, оперезаний ходами златок ясен часто намагається пускати через пні молоді пагони. Або дерева, які перебувають у стресовому стані, можуть давати більший врожай насіння, ніж здорові. Якщо взимку температура опуститься нижче тридцяти восьми градусів, то личинки златок можуть загинути. Але не факт, що при таких морозах виживе саме дерево. А от температуру плюс п'ятдесят три златки витримують нормально. Щоб боротися з поширенням цієї комахи, на території, де знайшли златку, оголошують карантин. Хворі дерева знищують, не допускаючи того, щоб деревина з них використовувалася навіть на пакувальні матеріали. Інсектициди, спеціальні хімічні речовини, можна використати, якщо, наприклад, біля вашого дому росте одне-два дерева. А ось таким чином, як на малюнку для лісових масивів, де ясенів багато десятків, такі укольчики нереально зробити. Але є й гарна новина. Златки полюбляють тільки ясени, хоча в деяких екстремальних умовах можуть накинутися на тополі чи горіхи.
Якось треба тепер ще звідси вийти. Це не так просто. Залізла у самі хащі, щоб вам розповісти про ясени. Отакий кадрик вирішила вам залишити, щоб ви розуміли, наскільки це складно, та ще й у військовий час небезпечно лазити по ось таким хащам. Але просвіта людей попереду за все. Фух, вилізла на світ Божий. А тут спека неймовірна. І от вони, ясени. Бачите, які на фоні усіх інших дерев. Вони ще дещо тримаються, але то ненадовго. Є надія ось на молоду поросль. Але як тільки вона стане соковитою і смачненькою, златка якої буде все більше і більше, візьметься і за неї. Тому, на жаль, ясени загинуть, а на їх місце прийдуть спочатку різні бур'янчики, різні такі рослини, які не потребують особливих умов, щось на зразок бузини і клинка, ну, а вже потім, можливо, можливо. До речі, от за моєю спиною можете побачити, стоїть зелене дерево, бачите, це дуб.
Якщо раніше він забивався ясенами, затінявся, ясени забирали поживні речовини, то зараз йому нічого не заважає розвиватися по повній. Отож, мої друзі, ясени дійсно, на жаль, гинуть. Ось така сумна історія. І допомогти ми їм не зможемо нічим. Все тому, що дістатися до цих личинок досить таки складно. А тому дерева будуть поступово засихати, помирати, і нам нічого не залишиться, як просто зрізати, знищувати їх, використовувати на дрова, от і все. Але позитивним залишається те, що канал Руда Біологія продовжує працювати для вашого біологічного просвітництва, тому підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коменти, допомагайте фінансово, якщо є така можливість та бажання. І будемо й далі навчатися разом. Тож, доки ви перетравлюєте інформацію про ясени, а я пішла далі шукати вам іще щось цікавеньке. Всім до побачення!
Руда біологія.